Викосив спаржу. Я сьогодні весь на збитках. Взяв цю акумуляторну косу, тішуся, ходжу, все кошу. Забув, що тут спаржа була, тут не посапали просто. Ондо, бачите, видно, що спаржа росте. Тут росте, а тут вже не росте. Тут вже викосив. Ондо ще. Корочик, о, диви, клоча. Питала Люба, де спаржа, де спаржа, чого не росте? Я забув, що вона тут, о. Ну вже. Он. Ну, хто не знає, спаржа, ось спаржа, похожа на горох. Ось така ось спаржа. Але я її, я її случайно повикошував. Цю петрушку викосив. Ну, петрушку я викосив, тому що я кропив сливки, ти забув, що там петрушка, покропив петрушку заодно. Косив, пробував бурани косити, спаржу викосив. Ой, коротше, напевно, лучше чекати до хати, бо я більше нароблю збитків, <laughs> чим пользи. Це синю я викосив, а зелена ще ось є. Ну це зелену треба показати Любі, хай посапає. О, ось о, зелена, ось о, дивіться, бачите, сходи спаржа. Треба акуратно, де ось о синя сходи. Я вже й забув, що в мене тут ця спаржа. І он ще зелена сходи. О, а ось дві яка здоровена. Ну зараз треба показати, але це вже, напевно, вона перестигла, вона вже здорова. Раніше тут павловнія була, павловнію забрав, а за спаржу забув. Треба її десь викопати, попересаджувати цю спаржу.